На тренуваннях треба думати. Потім зніму футболочку, покажу, що там в мене по плечах на даному етапі. Моя моделька. А ну, покажи свою форму. Друзі, дивіться, мій зріст 175,5, зріст Сєрова 2,03. Але трошечки памп є. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі «Дві дороги в бодібілдингу». І сьогодні ми поговоримо про плечі, про те, як накачати масивні широкі плечі. Бо мені часто, дуже часто кажуть компліменти з приводу того, як ти накачав такі плечі, ти що, колиш туди синтол, чи що, чого вони в тебе такі великі. Ну, це мій домінуючий м'яз, така, мабуть, генетика, але я дуже впахую на тренуваннях. І сьогодні я вам покажу одне з моїх тренувань. Скажу так, що не всі тренування підходять для кожного типу людей. Можливо, саме це тренування підійде для вас. Пробуйте. І що? Ми починаємо. Сьогодні на тренуванні у нас буде 5 вправ. Всі я покажу послідовно. Ми розберемо анатомію руху, розберемо техніку виконання вправи, але перед цим не забувайте про розминку. Обов'язковим нюансом, обов'язковим моментом в тренуванні є розминочка, і я її починаю з маленьких 2-кілограмових гантелек. Відведення, підйоми, жими. Максимально гріємо ваш плечовий суглоб перед тренуванням. Поїхали розминатися. Перед тим, як качати плечі, що треба про них взагалі знати? Що плече у нас складається з трьох сегментів. Це передній дельтовидний м'яз, підіймає руку перед собою, середній дельтовидний м'яз, відведення руки в сторону, що візуально дає об'єм плечу. І задній дельтовидний м'яз, він виконує функцію відведення руки назад, що також візуально дає об'єм плечу. Тобто, чим більше задня дельта, тим більше візуально плечі. Ще один момент, багато людей роблять великий акцент саме на передній дельтовидний м'яз, хоча він працює майже в усіх жимових вправах. Тому акцент бажано робити на середню і на задню дельту. Сьогодні ми почнемо тренування з жиму Арнольда. Чому саме з нього? Тому що ця вправа працює на всі три головки плеча за рахунок супінації, жиму догори.
Тому жим Арнольда, і ми починаємо. І почнемо ми з маленької ваги. Я візьму 7 кілограмів для початку, щоб мозок і плечі зрозуміли, що я від них хочу, яку вправу буду робити, які рухи буду робити. І ще запам'ятайте, що найкраще в тренуванні дельт – це вага, вісі, контроль. Тобто ми маємо намагатися робити максимально все підконтрольно. Це не стосується тільки плечових плечей, не тільки м'язів плечей, але взагалі усіх м'язів. Тому слідкуйте за вагою, не збільшуйте її до тих пір, поки ви не будете робити все підконтрольно, не будете робити все на відчуття. Тому вага, вісі, контроль – це найголовніше. Також головне в тренуванні плеч, як і знову ж таки в будь-якому тренуванні, це і базові, і ізолюючі вправи. Жим Арнольда. Стартова позиція, руки перед собою, супінуємо і догори. Всі рухи виконуємо повільно. Стартова позиція від підборіддя. Даємо імпульс від мозку, м'язи, що ми від них хочемо, як ми хочемо, щоб вони працювали. На тренуваннях треба думати, не просто переводити знаряд з точки А в точку Б, а робити це підконтрольно, розуміючи, який м'яз ти напружуєш, який м'яз ти хочеш пропрацювати, прокачати, наростити. 7 кілограмів, а дельти вже підпікають, тому що я роблю повільно, підконтрольно, на відчуття. Ми робимо 5-6 сетів, з них 3 розігрівочних на 12-15 повторів, а потім трошечки більше вагу візьмемо і зробимо на 8-10 3 робочих підходи. Зараз другий. Гріємо суглоб, гріємо плечі. Ми зараз тренуємося з Серегою, він зараз мене знімає, і він робив в цій вправі помилку. Він просто крутив руками. Так працює передня і трошечки середня. А нам потрібно, щоб працювали усі три головки. Передня, середня, задня. Що ми для цього робимо? Розводимо руки, це задня, передня і середня жимовий рух. Знову розводимо і виштовхуємо. І так плечі будуть горіти ще більше.
Потім зніму футболочку, покажу, що там в мене по плечах на даному етапі. Ну що, останній шостий підхід на жим Арнольда. Це третій робочий. І, напевно, настав час зняти футболку, бо я так вважаю, що вже трошечки плечі напампилися. Поїхали. Підхід. Що там у мене підмишки побриті чи ні? Все. Ух. Важко. Не знаю, чи буде видно. Але трошечки памп є. З армейським жимом ми закінчили. Тепер друга вправа в нашому списку – це бічні махи або відведення рук в сторони. І це найкраща вправа, ізоляція для середньої частини плеча. Це найкраща вправа для того, щоб зробити ваші плечі ширшими. Але не женіться за вагою, робіть цю вправу повільно і без інерції. Давайте візьму гантелі і вже наглядно покажу і розкажу, як саме я виконую. Тому що на Ютубі дуже багато різних відео, блогерів, тренерів. І всі розповідають зі своєї точки зору, як це краще робити. Що ми маємо робити? Знову ж таки кажу, без інерції. Рух має починатися від ліктя, тобто відводимо лікоть від тулуба. Лікоть має бути вище нашої кісті, і лікоть має бути трошечки нижче плеча, тому що чим вище ви піднімете гантелі, тим більше в роботу включається трапеція. Нам вона зараз не потрібна, ми працюємо тільки середнім м'язом, середньодельтовидним м'язом. І так, відводимо в сторони, кість нижче ліктя, лікоть нижче плеча. Рух має бути повільним, трошечки притримуємо зверху. Вага має бути такою, щоб ви робили все без інерції.
Так, я не кладу на місце, тому що після мене буде робити вправу Серега, а ви за собою прибирайте обладнання на місце. Зробили вправу, кладіть гантелі на місце, бо ви в залі не самі, прибирайте зі собою снаряди, з якими працюєте. І так, що, у нас третя вправа. Тяга штанги до підборіддя. Будемо робити її в 3D машині Сміта. 3D – це та, яка ходить і по горизонталі, і по вертикалі. Чому саме тут? Тому що мені подобається цей повільний рух, штанга зафіксована, краще відчуття, краще контроль. Контроль – це саме те, про що я вам казав. В тренуваннях на плечі треба максимальний контроль. Що дає нам ця вправа? Ця вправа активує середній м'яз, середній дельтовидний м'яз, задній дельтовидний м'яз, трапецію. Які нюанси та фішки в цій вправі? Щоб активувати більше середній м'яз, треба взяти штангу поширше. Чим ширше ви берете, тим краще працюють плечі, чим вужче, тим більше працює трапеція. Далі нюанс. Підіймаємо штангу до грудей, вище не треба, далі трапеція працює. По ліктям. Лікті підіймаємо до рівня плеч, вище не треба, знову ж таки, далі працює трапеція. І ми підіймаємо штангу догори за рахунок, знову ж таки, ліктів. Майже в усіх вправах на плечі лікті – це домінантний суглоб, за рахунок якого ви працюєте. Тобто ми підіймаємо штангу, розтягуємо лікті ліворуч, праворуч і підіймаємо догори до грудей. Давайте робити, подивитись, як це виглядає в моєму виконанні. Я майже всюди зав'язуюсь, щоб мій мозок не думав ще про те, як утримувати вагу в руках. І поїхали ліктями. Ну, ось так це працює. Вага на перший підхід легенька. Всюди починаємо з легенької ваги, щоб відчути вправу. І далі поступово додаємо вагу.
Мало росте. А поки ми знімаємо ютубчик, у мене тут тренується моя моделька. А ну, покажи свою форму. Давай. Спініщу. А? Ти що, вже знімаєш? Ну, раз ти почав, тому я розповім про нашу четверту вправу. Це буде зворотні розведення рук в нахилі. Це одна з найкращих вправ, ізоляційних на задню дельту. І фішка в неї в тому, що тут чим більше фаза розтягнення, тобто повільніше, довше, негативна сама фаза, тим більше ріст. Тут не треба брати дуже велику вагу. В цій вправі, знову ж таки, лікоть домінантний суглоб. Ми розтягуємо руки ліворуч, праворуч. Значить, знаєте, нас взяли в кайданки і ми розтягуємо їх, ми намагаємося розірвати. Оцей момент, оцей рух – це основний рух. І саме негативна фаза, коли ми зводимо, це фаза для росту задньої дельти. Вага невелика, робимо на перший підхід 20 разів, тому я візьму 5 кілограмів лямочки. До речі, дивіться, які лямки, да? Я їх привез з собою з славетного міста Бердянськ, куди я, напевно, вже не повернусь, або якщо повернусь, то дуже не скоро. Не про це, не будемо про сумне. Беремо п'ятерочки, п'ятірочки, гантельки по 5. І що? Нахил. Не звертаємо увагу на наш поперек, тому що гантелі невеликі, нічого з ним не буде. І, як я казав, розводимо, розтягуємо руки за рахунок ліктя. Пауза повільно. Пауза негативна повільно. Так, і що я вам казав про задню дельту? Вона дає об'єм як у фронтальній позиції, так і позиції ззаду. Ось вона, задня дельта, вона дає ту картинку, ту яскравість як в передній позі, так і в задній, ту бугристість спини. Не забувайте про задню дельту.
Друзі, дивіться, мій зріст 175,5, зріст Сєрова 2,03. І є нюанси, є фішки для тренування дельт саме для хлопців, дівчат, да, які дуже високі, в кого антропометрія більша, ніж, от, наприклад, у мене. І в них є моменти, які будуть краще, є вправи, які будуть краще пропрацьовувати середній м'яз дельтовідний в повній його довжині. Ці фішки, лайфхаки я можу вам розповісти, якщо вам цікаво, показати все це на Сєрому, як ми тренуємо його дельти, тому що на даному етапі ми набираємо масу, зараз він вже важить 97 кілограмів, і середній м'яз, чого середній м'яз, і дельтовідний м'яз в нього трошечки відстає з усієї картини. І якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, ми обов'язково знімемо ролик про те, як ми тренуємо плечі саме от під таких високих хлопців та дівчат. Пишіть, нам буде цікаво відзняти цей матеріал для вас, якщо вам він буде цікавий. Жим в тренажері. Нічого важкого, сів і просто виштовхує, вижимає вверх снаряд. Але є нюанси, і дуже багато помилок люди допускають. Перша помилка – це сідають на край і нахиляються назад. Тобто спина у нас не притиснута до лавки. Тут спеціально в лавці є прогин, щоб ми повністю прижали, щоб наша попа зайшла туди і ми повністю прижали спину. Саме так буде працювати дельти. Якщо ви відведете таз вперед, ви навантаження перенесете на ваші грудні м'язи. Далі. Початкова позиція. Дуже часто бачу в залі жмуть саме отак, лікті заводять назад. Це дуже травмонебезпечно для ваших суглобів. Що ми робимо? Відводимо лікті вперед під рукоять. І звідси виштовхуємо снаряд вверх. Ой, спина прижата, ножки вперлися в підлогу і поїхали. Саме от так треба виконувати цю вправу. Нічого важкого, але треба техніка безпеки в кожній вправі. Якщо ви будете так виконувати, травми вас оминуть, але не женіться поперед батька в пекло. Контролюйте вагу, ту, яку ви можете підняти без того, що техніка буде десь шкутильгати. Так? О, яке слово! Так от, не робіть так, щоб шкутильгала техніка. Поїхали, ми тренуємось далі. А ви ставте на паузу, підписуйтесь, лайк і коментар цьому відео. Друзі, що я хочу сказати наприкінці цього відео. Прокачуйте всі три головки плеча. Слідкуйте за своєю технікою виконання вправи. Тобто все робіть максимально коректно, максимально правильно, як я сьогодні вам пояснював. І прогресуйте. Прогресуйте в навантаженнях, бо прогрес в навантаженнях – то ключ до успіху. Але не поспішайте, все має бути поступово. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на канал. І в коментарях пишіть, що ви хочете ще побачити на нашому каналі, що ви хочете, щоб ми ще для вас розібрали. Для нас ваш фідбек дуже важливий. Пишіть свої коментарі і до побачення, до зустрічі в наступних відео.